Вперше в історії Євробачення діти із чотирьох шкіл України, а це Київ, Полтава, Львів та Хмельницький, запускають у небо символ цьогорічного пісенного конкурсу Євробачення 2023, а це повітряні змії. На стадіоні Полтавської гімназії номер 25 готуються до флешмобу близько сотні учнів. В їхніх руках саморобні повітряні змії з українською символікою. Дизайн своїх виробів школярі, кажуть, обирали самостійно.
Я намалювала на своєму змії дівчину як знак перемоги нашої України, а також побажання, щоб Україна перемогла і ми повернулися до нашої школи.
Це українська пташка летить в небі, символ волі.
Я вибрала цей малюнок, тому що це дівчинка, і мені вона дуже сподобалась. А коли я його малювала, я представляла, що вона живе і зробить мир на всьому мирі.
Я намалювала пташку, яка несе перемогу.
Рівно опівдні зміїв школярі запускають у небо, а разом з ними свої мрії та бажання. Роблять це полтавці одночасно із дітьми британського міста Ліверпуль в рамках культурного фестивалю «Єврофест» до дня проведення Євробачення 2023. Мета цього проєкту – об'єднати українців та британців заради спільних мрій, розповідає директорка гімназії номер 25 Наталія Северенчук.
Всі учні, які виявили бажання взяти участь в цьому заході, отримали з Великої Британії повітряних зміїв, фломастери, трафарети. І, користуючись відеомайстер-класу від української художниці з Харкова Марії Суслової, вони розфарбовували своїх зміїв.
Загалом від України участь у такому флешмобі з повітряними зміями взяли 5 шкіл.